Вітаю на каналі Кіровоград. Програма «Депутатська година». Програма, в якій народні обранці звітують про свою діяльність. Сьогодні у нашій студії народний депутат України Андрій Табалов. Я вас вітаю, і сьогодні ми говоримо про тему номер один у політичній площині. Вже місяць, як люди вийшли на площі. Вони е, спершу вийшли, аби відстояти європейський вибір України, аби відстояти е, свою позицію і е, змусити найвище керівництво держави таки підписати асоціативне членство з Європейським Союзом. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки народні обранці, політики не змогли на своєму рівні захистити європейський вибір України і чому люди таки вимушені були вийти на ці площі?
Ну, знаєте, ситуація насправді дуже така серйозна. Чому це, на мій погляд, сталося? Тому що, ну, по-перше, цілий рік і Верховна Рада, і всі, майже все населення України слухало про те, що все ж таки ми йдемо до Європи, ми підпишемо цю угоду про асоціацію. Навіть Верховна Рада просто з'єдналася заради цього, і опозиція, і влада, і позафракційні депутати голосували за євроінтеграційні законопроекти. Було зроблено дуже багато чого, дуже багато прогресу. Це реально ця ідея об'єднала всю країну, без перебільшення, всю країну. Тому, коли влада вирішила зробити такий, знаєте, розворот, це було шоком. Я думаю, небагато людей навіть знають про те, що саме угода про асоціацію з Є С повинна бути підписана. Я думаю, дехто навіть подумав, що ми вже вступаємо в Європейський Союз. Взагалі, багатьом з нас подобається саме поняття про європейські цінності і таке інше. Тут е, питання в іншому. Питання в тому, що е, насправді от рішення таке про призупинення е, от цієї, е, цієї підготовки до підписання асоціації з Є С було зроблено непрозоро і дуже швидко. Так не робиться. От я дуже багато говорив про е, різні реформи, е, комунальні, про місцеві реформи, там, де не було успіху саме із-за того, що не було громадського обговорення і громада не була поставлена до відома, що от ми плануємо отак, або ми плануємо отак. Я насправді за те, щоб в Україні було краще, за те, щоб наша економіка працювала, за те, щоб ми працювали і з Росією, і з Європою, і з багатьма іншими країнами, але ми з вами, ну я як мінімум і представники влади, це державні діячі, тому ми повинні заздалегідь інформувати громаду про той крок чи інший крок. Тут цього зроблено не було, тому людей це просто обурило і вони пішли на Майдан. Це абсолютно нормальна реакція.
Я таку реакцію абсолютно підтримую, тому що влада повинна бачити е, ставлення людей до своєї політики і повинна коригувати. Ну і взагалі я думаю, що підлило масло у вогонь саме те, що був розгон мирних демонстрантів, які просто вийшли висловити свою думку, показати, що вони розділяють європейські цінності, що вони е, хочуть жити в демократичній країні. І тут, бачите, Беркут, який бив невинних людей. Я проти цього. І люди повинні нести за це відповідальність.
Місяць виповнюється Євромайдану. Скажіть, будь ласка, де ви були цей місяць?
Я був як на Кіровоградському Євромайдані, так і на Київському Євромайдані, але був не як політик, просто як громадянин, як батько двох дітей, якому не байдужа доля нашої країни. Я жив у Європі, жив в Великобританії, я бачив, які там стандарти, як там ставляться до людей, які там зарплати, пенсії, як там просто люди працюють, як працюють суди, як працюють органи державної влади. Мені імпонує сама така модель розвитку країни. Я хотів би, щоб Україна також розвивалася таким шляхом, тому я був там, я підтримав це.
Спершу майданівці проголошували свою аполітичність, але без політиків, без політичних діячів не обійшлося. Скажіть, як, власне, на вас реагували на місцевому Євромайдані чи на київському?
Ну, на Київському е, нормально реагували, тому що там мене не знають як політика. Я наголошую на тому, що був там не як політик абсолютно, просто прийшов підтримати людей, послухати те, що говорять, пожартували. В Кіровограді, ну, звісно, мене знають, тому сприйняли неоднозначно. Спочатку були і галаси, люди задавали питання, чомусь вирішили, що я там за щось не так голосував. Я не депутат від партії регіонів, я депутат позафракційний. Я голосував за скасування пенсійної реформи, я голосував за всі абсолютно євроінтеграційні закони, голосував за звільнення Юлії Тимошенко з-під варти і за багато інших подібних питань. Я думаю, що після цього, ну, як мінімум, я спілкувався особисто з деякими людьми, вони зрозуміли, тому що насправді було, знаєте, такий брак інформації. І знову ж таки, і там наголосив про те, що я не вважаю правильним використовування оцієї ідеї Майдану, використовування такого пориву душі людей е, для своїх політичних інтересів. Я цього не робив.
Серед тих, кого спочатку побили, а потім затримали, і, власне, був кіровоградець Сергій Нужненко. До вас нібито зверталися по допомогу цьому питанні.
Да, до мене насправді зверталися, і я звернувся своїм депутатським запитом до генерального прокурора Пшонки е, з проханням, щоб розібралися об'єктивно. Я абсолютно переконаний в тому, що Сергій Нужненко, так як і інші е, журналісти, просто був там і знімав. Мало того, що його, ну, зробили чи не терористом. Е, ну і також Беркут з ним повівся, ну, м'яко кажучи, не дуже чемно. Тобто його просто побили. Я думаю, що це неприпустимо, тому я е, зробив все, що я міг для того, щоб його звільнили. Його таки звільнили. Ну, це була не, ну, не моя заслуга, там багато депутатів працювали над цим, і це правильна річ абсолютно, я це підтримую. Е, Але йому загрожувало, ви знаєте, від п'яти до восьми років позбавлення волі. Це дуже сумно, коли е, от на таких мирних зібраннях можуть відбуватися такі речі. Я абсолютно проти цього засуджую, тому зробив все, що я міг для того, щоб він був на волі.
Значна частина учасників Євромайдану – це, звичайно, молодь, студентство. Кіровоградські студенти встигають і навчатися, і мітингувати. Вони після пар ходили на Євромайдан. І, більше того, навіть беруть участь у конкурсах, зокрема з англійської мови, знаєте деталі.
Да, це був насправді дуже цікавий конкурс. Це півфінал національного конкурсу з ораторського мистецтва англійською мовою. Ну, мені це близько, тому що я вчився в Англії, я сам володію добре англійською мовою, тому я е, подумав, що це моє завдання, це моя просто місія, щоб е, підтримати ту молодь, а це люди від шістнадцяти до двадцяти років, е, які мають здібності, які хочуть навчатися. Там, по-моєму, було близько сорока учасників, із них половина – це студенти саме з Кіровоградщини. Мені це дуже приємно, а конкурс між тим національний. Буде у лютому фінал цього конкурсу. Переможця чекає поїздка до Лондону, я також цьому посприяю. І я вам скажу, чому це важливо. Тому що е, справді успішним може бути людина, яка не тільки добре вчиться, яка знає якусь професію, може оволодіти нею, а також та людина, яка володіє іншими мовами. Я вважаю, що в сучасному світі неможливо просто без володіння як мінімум англійської мови.
Ми вже з вами говорили про проблеми транспортної сфери Кіровоградщини і, власне, нещодавно ви зазначили, що і житлово-комунальне господарство, останні зміни в цій галузі теж були провальними у Кіровограді. Ми маємо сюжет з цієї теми про круглий стіл.
Круглий стіл на тему проблем та перспектив функціонування житлово-комунального господарства провели у Кіровограді. Адже від початку реформування цієї галузі в обласному центрі минуло майже півтора роки, а реальних змін споживачі не відчули.
Як транспортна, так і комунальна реформа повинна бути направлена в першу чергу на людей і на покращення умов, на покращення обслуговування. Наступний, наступний, скажімо так, основний момент – це те, що я вважаю, що повинна бути конкуренція.
До участі в обговоренні запросили представників Кіровоградської міської ради, депутатів, керівників ЖЕКів та КРЕПів і тих, хто безпосередньо займається реалізацією комунальної реформи.
Думав про сьогоднішній виступ, я от хотів сказати що реформа, на жаль, відбувалася ні, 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 ні тими темпами, які планувалися. А потім подумав, чи на жаль, або слава Богу, що вона не так швидко реалізовувалась. Тому що це питання настільки делікатне, потрібно дійсно розтлумачити, роз'яснити людям, що це може дати позитивний ефект, і потім дійсно реалізувати цей позитивний ефект.
Слово узяли і ті, хто не відчув позитивного ефекту реформи і досі має діряві дахи, холодні під'їзди, непрацюючі ліфти та зруйновані дитячі майданчики.
Для того, чтобы решать, надо идти к людям. Вот. Так я пришел, Андрей Александрович, я пришел к нему, говорю, вырезали площадку. Вот так и вот так, помогите. Он собрал, сделал, провел это самое, при, пришел до людей, рассказал. Вот это я понимаю.
Йшлося про те, як зацікавити мешканців створювати О С Б Б і де шукати кошти для ремонту житла, збудованого до сімдесятих років.
І от я вважаю, що шляхи є, були проведені деякі співбесіди з компаніями, є приватний бізнес, який зацікавлений у вкладанні, в інвестуванні в комунальну сферу, є е, організації урядові, іноземні або навіть приватні організації, які кредитують. Це теж питання, я вважаю, треба вивчити.
Також Андрій Табалов підтримав звернення депутатів міськради до голови Верховної Ради щодо розблокування мільйонів гривень, заблокованих на рахунках Держказначейства. Вони зараз дуже потрібні комунальникам Кіровограда.
Трохи менше місяця минуло з того дня, коли вийшов сюжет і, власне, відбувся круглий стіл. Андрію Олександровичу, можливо, вам є щось додати, якісь пріоритети змінилися у цьому питанні?
Ну, знаєте, більш гострою стало питання фінансування. Кошти на держказначействі просто затримуються, і житлово-комунальні служби просто не в змозі ремонтувати ліфти, ремонтувати дахи, налагоджувати інфраструктуру будинків, мережі внутрішні. Тому це є питання номер один. І з приводу цього я вже неодноразово звертався письмово і до прем'єр-міністра, і до Міністерства фінансів. І це, я вважаю, що це є найболючіша проблема. Про які проблеми ще хотів би в рамках цього питання поговорити? Це про те, що, ну, от, наприклад, ЖЕКи та КРЕПи штрафує антимонопольний комітет за те, що вони неякісно надають послуги. Ми розуміємо, що ну, до високої якості там дуже далеко. Але якщо робити це, тобто штрафувати, це фактично наші з вами кошти, які могли би піти на ремонт якогось будинку, вони йдуть на штрафи у державну організацію, таку як антимонопольний комітет. Я вважаю, що це неприпустимо в тому стані комуналки, в якому вона зараз є, тому я написав законопроект по, про мораторій таких перевірок як мінімум на один рік, для того, щоб ЖЕКи, КРЕПи могли спокійно працювати і працювати в тісному контакті з громадою. Я також ініціював такий законопроект про е, звільнення комунальних підприємств від П Д В та податку на прибуток. Тобто перевести їх на спрощену систему Кожна реформа повинна бути продумана, прозора. Повністю вона має бути погоджена з громадою, інакше буде провал, інакше люди просто не зрозуміють. Там виступав Ігор Олександрович Фурманов, він, е, він дуже яскравий приклад цьому, тому що він особисто спілкувався з людьми, він фактично втілював цю реформу, при тому, що люди не були попереджені. І люди ж на зустрічах з ним казали, що ну, ми не згодні, треба було нас попередити.
Прошу, розкажіть нам про законопроект щодо захисту людей від негативного впливу мобільних веж. Деталізуйте.
Будь-яке діло без участі громади, коли ти щось робиш для них, ну це неможливо. От така ж ситуація була з, з мобільними вежами. Ця проблема є не тільки в Кіровограді. Е, зіштовхнувся я з нею минулого року, коли в Новомиколаївці е, до мене звернулась громада з приводу того, що людина побудувала, ну, верніше, дала можливість мобільній компанії побудувати вежу на території, там, де повинен бути магазин. Люди про це не знали. Люди б не давали згоду на це. Але е, Державна інспекція архітектурного контролю дала на це згоду, ну, такий у нас закон. Так от, мета цього законопроекту, який я вніс, це саме зробити так, щоб громада це контролювала. Я думаю, що люди мають право це зробити. І у мене є ну, таке переконання, що цей закон буде прийнятий. Я планую провести з цього приводу громадські слухання.
У грудні у Кіровограді знову загострилися транспортні проблеми і, власне, наразі цього разу вже через борги за перевезення пільговиків. Що ви думаєте з цього приводу?
Є проблема з фінансуванням державного казначейства. І це саме та проблема, тому що е, саме А Т П тринадцять п'ятсот двадцять сім або автобусний парк е, має, е, верніше, бюджет має заборгованість перед цим підприємством по наданню пільгових перевезень. От. До мене звернулись спочатку мешканці селища Нового, їх попередили про те, що маршрут двісті сімдесят чотири буде, ну, не ліквідований, а просто не буде ходити. Ну, а я, я там був, у мене там друзі живуть. Ну, це просто для людей шок. Ви знаєте, як далеко знаходиться селище Нове від міста Кіровограда. Тобто більше добиратись просто нічим. Пішки, ну, це нереально. Це треба, щоб там спортсмени одні жили, для того, щоб кожен день ходити туди-сюди, там десяток кілометрів. Виявляється, проблема саме в тому, що насправді є заборгованість бюджету перед підприємством три мільйони гривень, а це досить значна сума, і підприємство просто не в змозі виходити на лінію. Написав, знову ж таки, депутатський запит до прем'єр-міністра для того, щоб терміново кошти ці були перераховані, тому що ми розуміємо, що це дуже серйозна негативна ситуація, і це треба розв'язувати швидко, тому що це може бути соціальний вибух.
Чи працює сьогодні ваша громадська приймальня і, власне, над яким із останніх звернень громадян ви сьогодні працюєте?
Приймальня працює, працює досить ефективно, я вважаю. Приходять десятки людей, на жаль, з проблемами. Ну, дуже мало людей приходять і кажуть, що от у нас все добре, дякуємо, хоча бувають і такі. З останніх звернень були, знаєте, дуже така цікава, цікава установа, яка є от на Ковалівці при дитячому садку. Це спеціальна така консультація медико-психологічна для матерів, а також для діток, у яких є певні вади зі здоров'ям. Ми посприяли тим, що ну, Олена Дорошенко, це та людина, яка є головою цієї консультації, вона звернулася з приводу того, щоб виділити оргтехніку. Це веб-камери і персональні комп'ютери для того, щоб за такою дитиною можна було б спостерігати, коли вона просто грається. От ми це зробили, я там був особисто, знаєте, ну, дуже боляче бачити, коли от є матері, от таких діток з вадами, яких е, кидають їх чоловіки. Дуже добре працюють психологи, які працюють з тими матерями, для того, щоб все ж таки е, якось е, ну, їх самооцінку підвищити, для того, щоб вони розуміли, що вони не залишені на самоті і є люди, які їх підтримують. Я дуже, я думаю, це важливо і це не грошей коштує. Це просто увага, елементарна людська увага.
У продовження цієї теми маємо матеріал. Прошу уваги.
У Кіровограді презентували дзеркало Гізела. Це нова для області технологія діагностики дітей з обмеженими можливостями. Встановили дзеркало у міській психолого-медико-педагогічній консультації.
Дуже часто нашим е, батькам е, необхідно їздити на консультування до міста Києва. І не завжди таке консультування є об'єктивним з тої причини, що дитина п'ять годин знаходиться в дорозі. Е, Це дає можливість дитині е, сконцентруватися саме на одному викладачу, а не на е, людях, які мають е, спостерігати за його діями. Не відволікає е, дитину увагу від цього. Е, Тобто можуть бути такі природні умови. Е, ц- е, І е, дає нам більш точну діагностику. До того ж, ми маємо сьогодні можливість записувати і спостерігати розвиток дитини в динаміки.
Подібну технологію використовують лише в п'яти областях країни. Відеокамери для спостереження за дітками, аби полегшити діагностику, придбав народний депутат України Андрій Табалов.
Підключився, підставив своє плече. Ну, я чув про такі методи, вони досить такі сучасні, тому от допомогли придбати техніку, яка зробить легше, полегшить фактично роботу психологів, викладачів от з цими дітками.
Новий метод діагностики допоможе розвиватися таким діткам, як Владик. Діагноз глухота хлопчику поставили в три роки. Та руки рідні не опустили, за допомогою звернулись до спеціалістів.
Зараз ми в першому класі звичайної школи.
Е, Надалі ми і тут займаємося і думаю, що будемо ще займатися, бо бачу результат завдяки підтримки, допомоги.
Треба ще щось, знаєте, попрацювати з, з обладнанням, ми це зробимо обов'язково, я вже пообіцяв. І я думаю, що це допоможе серйозно працювати саме от з такими дітьми, у яких є от такі серйозні вади. А таких, ви знаєте, сотні по області.
І наостанок у нас є ще час, ви можете звернутися до кіровоградців. Прошу.
Я хотів би привітати вас, шановні кіровоградці, з Новим роком. Знаєте, рік був різний, були і погані моменти, були і добрі моменти, але я хотів би, щоб всім запам'яталося тільки добре. Я хотів би вам побажати вчасних зарплат, гарних зарплат, миру, спокою, затишку в ваших сім'ях. Ну, для себе я хотів би взяти завдання, щоб Верховна Рада все ж таки схвалила бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік в січні, як це заплановано, тому що це важливо для кіровоградців, там багато важливих об'єктів, а також соціальних коштів для нашого міста. І я зроблю все для того, щоб це було зроблено. Ну і всього найкращого.
Дякую. У депутатській годині сьогодні був народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, гарних вам вихідних.